Ми в Ноттінгемі сьогодні. Настя.
What do you want to do? Do you want to go to this museum?
Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З Річардом та з Настею приїхали до Ноттінгему. Ми з Річардом тут уже були чотири роки тому, коли я вперше приїхала до Річарда. А потім ми ще були на концерті рік тому також. Але на концерті, коли ми приїхали сюди, ми не мали можливості по місту погуляти. А сьогодні ми приїхали лише провести тут неділю. Ноттінгем – одне з кращих міст Великобританії, куди є сенс приїхати, провести тут вихідні. Це центральна частина міста. Ми тут зайдемо у місцеві магазини. Вони в Британії всі однакові. Одні і ті ж назви, одні і ті ж магазини. От, наприклад, кава Коста, потім кава Starbucks. Ми зайдемо сьогодні в магазин ті кей Maxx, потім ще в якісь косметичні магазини. Але це завжди цікаво приїхати в якесь нове місто. Ми лише чотири роки тому тут були, але я вже майже нічого не пам'ятаю. І тут, як я помітила, в Британії кожне місто все ж таки унікальне, незважаючи на те, що багато спільного і це одна країна, але в кожному місті щось особливе є. І тут також це дуже відчувається.
So this is a, the statue of uh, Brian Clough. Brian Clough was a manager of uh, English clubs, Derby and Nottingham Forest. And uh, during the time he was manager of uh, Nottingham Forest, they won the European Cup, as it was, now the Champions League twice. So a very, very famous manager. As Nottingham Forest is not a big club, and he managed to win the European Cup with them twice.
Ні, Сусекс розповів, що е, цей чоловік був менеджером футбольного клубу Nottingham Forest. І цей клуб був не дуже великий, але вони перемогли у чемпіонаті. І це була дуже велика перемога для такого маленького клубу. У цьому місті ми спостерігаємо культуру готів. Тут багато послідовників цього напрямку. Африканські хлопці вже ходять роздягнені. Тільки Макс. Декілька речей на примірку. От такий от купальник. Я собі шию купальника, але зараз нема часу на пошив. Так, потім піжама Juicy Couture двадцять фунтів, а купальник такий двадцять п'ять фунтів. Піжама двадцять два фунти. Лівчики Steve Madden. Мені подобається їх неповторний стиль та яскраві кольори. Тут ціну я не бачу, вона стерта, можливо, двадцять два фунти. Складно міряти, тому що речі отак от причеплені один до іншого. Але мені такий стиль подобається і мені личить. Напевно, візьму купальник, він мені личить такий фасон. І скоро їдемо до Туреччини, мені потрібно буде, також ходжу до спортзали. І там плаваю, мені вже потрібен купальник, тому що у басейні від хлорованої води вицвітають ці мої купальники. Мені вже потрібно новий. Тут купальники коштують навіть дешевше, ніж у Туреччині. У Туреччині роздільний я купляла за двадцять п'ять доларів, а тут такий коштує двадцять чотири фунти. І це більш такий гарний фасон.
Більш цікаво. Утверджую те, що ціни дуже гарні, дуже вигідні. Наприклад, таке стильне пальто коштує сорок фунтів. Гарна тканина, просто супер пальто. Шикарний купальник двадцять п'ять фунтів. Я його купляю. Зара десять фунтів. Дуже красивий колір. Чекає на нас. Так. Кофе. Живемо у маленькому містечку, і тому так от добре просто в вихідний приїхати в якесь сусіднє велике місто і попити каву, зробити шопінг. Потім ми ще плануємо сходити до музею, якщо він відкритий. І, можливо, і навіть пообідаємо. Ми хочемо зайти у самий старовинний паб цього міста, який датується одинадцятим сторіччям. Це Royal Concert Hall. Ми сюди їздили на концерт рік тому. Не рік, а одинадцять місяців тому. Museum of Curiosities in Nottingham. Мені нагадує своїм стилем, як музей Шерлока Холмса у Лондоні.
Дуже цікавий музей, але дуже страшно всередині і все таке жахливе, так що пішли звідси. Ух. Are we going to pub now?
Uh, we'll go past the uh, Robin Hood statue and uh, Hossa Castle, you know, something like that.
Statue. Зараз підійдемо до статуї Робін Гуда. Це те місце, де ми вже були раніше. І потім підемо до старовинного пабу. Це набагато цікавіше, ніж такі жахливі музеї. Цьому музею, який можливо перевести як музей цікавостей, нам навіть дали потримати справжні черепи в руках. Це було дуже так жутко, і після цього було таке враження і таке відчуття, що хочеться вимити руки з милом, що ми й зробили потім. Краще відвідувати церкви. Ноттінгему, ми так вважаємо, він ще веде свою історію з нормандських часів, коли нормандські завойовники прийшли в Великобританію. І це, можливо, одинадцяте сторіччя чи дванадцяте.
Ye Olde Trip to Jerusalem.
Історична частина Ноттінгему завжди дуже красива. Статуя Робін Гуда. Ми тут уже робили фото чотири роки тому. Я пам'ятаю це місце. Коли ми приїжджали, ще був карантин.
We won't go in there.
На цьому пабі такий надпис, що це найстаріший паб у Англії.
Yeah.
Цей паб розташовано біля гори.
That's why it's called the Old Trip to Jerusalem.
Таке враження, як ми знаходимося під землею. Дуже гарний столик для нас. Що в такому дійсно старому пабі тут все дуже незвичайне. Вирішили замовити яловичину, стейк. Вражаюче бути у такому пабі, якому десять сторіч. Це просто неймовірно. Тисяча років. Дуже здорово. Напої ми замовляємо у цьому барі. Тут лица. Напій шанде та пиво. Шанда – це поміж пива з лимонадом. Я таке люблю.
Yes, yeah.
Ми в таких місцях, де можливо зустріти привидів. Я це прям відчуваю.
Right.
Do, do you feel that we can meet a ghost?
I'm not sure. It's a very old pub, so um, it was ori- originates from eleven eighty-nine.
Mm.
Ye Olde Trip to Jerusalem was where the uh, the knights used to gather before they went to the uh, Crusades in Jerusalem.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, so that's where the name is. So that's where the pub Originates back to a, a long, long time, sort of uh, eight hundred years, eight hundred more, more.
eight hundred years. I thought one thousand years. Mm-hmm.
No, not, not one thousand, but yeah.
Not one thousand. Yeah, very interesting. Дуже цікаво.
Cheers.
Клас.
Cheers.
It's a good beer.
Yeah, nice, isn't it?
Ще одна частина пабу. Подивимося, що тут знаходиться. Вау. Да, дуже приємно побувати в таких місцях. Ще, а то ми вже зголодніли.
Thank you. Nice. Are you wanting any sauces?
Yeah, peppercorn sauce.
Yeah, peppercorn sauce is there.
Ah, it's here.
Peppercorn sauce?
Okay.
Any other sauces?
Дуже швидко день пройшов. Повертаємося додому. Це вперше в Ноттінгемі. Настя, як тобі сподобалось?
Я вперше.
Не вперше? Чому?
Я тут була на декілька, декілька разів на станції.
Е, На автобусі декілька разів.
Автобусі. Так.
А як тобі в цілому Ноттінгем?
Шеффілд краще.
Шеффілд краще?
Так.
А,
Але непогано.
мені Лондон більше за все подобається. Ну, все ж таки цікаво.